Вітаю, і давайте зразу знайомитися. Мене звати Микола Вишинський, я психолог, але не звичайний психолог. І я хочу вам пояснити, в чому я відрізняюся. В першу чергу я хочу вам зразу пообіцяти і гарантувати, що якщо ви прослухаєте цей запис до кінця, то ви дізнаєтеся стільки інформації та отримаєте море шансів на одужання або один важливий шанс на одужання, якого ви ще ніколи не мали. Я розповім вам про те, чому моя методика відрізняється і чому інші психологи, до яких ви звертаєтеся, не можуть вам допомогти позбутися ваших панічних атак, вегетосудинної дистонії, агорафобії, іпохондрії і так далі. І так, чим я відрізняюсь? По-перше, я сам страждав дуже довгий період від панічної атаки, від вегетосудинної дистонії, і впродовж 6 років мені ніхто не міг поставити діагноз. Тобто я це все пережив на власній шкурі. По-друге, я прийняв більше не 50 тисяч людей індивідуально за більше 30 років прийому, який я веду. І я хочу вам сказати, що в Україні на сьогоднішній момент практично немає такого навчання, яке би дозволяло психолога навчити працювати з панічними атаками, особливо якщо він ніколи від цього не страдав. Тому ви і ходите, малюєте арт-терапію на арт-терапії, приходите до арт-терапевта, малюєте якісь малюнки, потім приходите до психоаналітика і ви риєтеся, копаєтеся в своєму минулому, і це вам так само нічого не дає. Ви йдете до гештальту, вас запитують, що ти відчуваєш, що ти думаєш, і з цього нічого не міняється. Взагалі-то в світі існує, незважаючи на те, що я є прихильником і фанатом трансактного аналізу, яким я займаюся, по якому я так само закінчував навчання. До речі, якщо ви хочете подивитись про мій рівень освіти на психотерапевтичному напрямку, який я отримав за останні 15 років, то це можна побачити тут на сайті, на моєму сайті, на заглавній кнопці «Освіта» або по-російськи «Образование». І так само ви можете знайти мене в Facebook, і там розписано все практично погодинно, помісячно, коли, де я і в кого навчався. А навчався я в цілому світі в найкращих спеціалістів в даних напрямках. І от ви ходите до цих спеціалістів, і це вам нічого не дає. І ви втрачаєте надію, віру в те, що ви коли-небудь можете одужати. І тому я хочу вам сказати, що якщо ви потрапите до мене, і ви зможете Застосувати цю методику, яку я вам пропоную, яку вже офіційно і дуже вдало і успішно використали, застосували люди з 52 країн світу, навіть вже більше, і стали здоровими, причому не виходячи від свого дому, своєї квартири, свого будинку, тому що надаються методичні матеріали вам прямо у вас вдома і без лікарень, без таблеток і без жодних лікарів. Тому, якщо ви страдаєте від панічних атак, вегетосудинної дистонії, можливо, ви страдаєте від депресії, соціофобії, обсесивно-компульсивного, це таке порушення, розлад мій любимий, тому що там є специфіка роботи на кожен ритуал, який проводить людина. Я створюю контрритуал індивідуально, мені це дуже сильно подобається, і це все дуже успішно. Тому тоді я запрошую вас до мене на проходження лікувального курсу, який вже через декілька занять дасть вам зрозуміти, що ви одужуєте, це перше. А через ще декілька занять я задам вам питання, чи маєте ще ви претензії до свого стану здоров'я, який вас колись заставив до мене звертатися, і ви скажете: не маю. І я запитаю вас наступним кроком, чи хочете ви продовжувати, чи вже завершувати терапію. Ви скажете: я хочу завершувати терапію. Цими питаннями і такими відповідями завершується кожна моя успішна терапія. І я думаю, що якщо ви звернетеся найближчим часом, ви будете одним з цих людей, які будуть відповідати на ці запитання, відповідати таким чином, що ви готові завершувати терапію, тому що ви не маєте більше претензій до свого стану здоров'я. Тобто цей епізод, що життя дало тріщину, що було життя до першої панічної атаки чи вегетосудинного кризу, і після, для вас це є велика різниця. Ви, як правило, якщо ви дійсно страдаєте від цього, ви не вірите в те, що дуже швидко можна повернути все всп'ять, назад, то я кажу вам, що я вам не тільки обіцяю, гарантую це, що через декілька занять ви будете абсолютно здоровими. Тож, записуйтеся на безкоштовну консультацію, знайомтеся з методикою, проходьте діагностику і будемо рухатися до вашого повного і повноцінного завершення вашої терапії і в результаті до вашого повноцінного життя. Очікую вас. Дякую за увагу.